Мої вітання. Знову ми з вами зустрічаємося в рамках актуального інтерв'ю. І е, сьогодні е, давайте спробуємо з'ясувати, е, чи дійсно талановита людина талановита у всьому, і якщо говорити про успішність жінки, наскільки успішна жінка є талановитою у всіх інших і успішною сферах життя. Сьогодні спробуємо, власне, поговорити про ці всі важливі і цікаві моменти з моєю гостею, з Галиною Дрозд, із художнім керівником вокально-аматорського народного ансамблю «Намисто» районного будинку культури міста Калуш. Доброго дня, пані Галина.
Доброго дня, глядачі.
Найперше, з чого почалася ваша історія, чим супроводжувалось ваше рішення займатися, власне, музикою і обрати цей шлях?
Ну, я думаю, що, як і в кожної людини з самого дитинства, з колиски, це спів, це чути рідні голоси, голос матері. У мене прекрасно співає мама. Батько гарно співав, танцював, грав на гармошці. Мати, брат теж грав на скрипці. Ну, можна сказати, сім'я співуча. І так змалку я завжди в кожному колективі була задіяна ще в школі. <clears throat> От коли вже поступила в Калуцький коледж теперішній, ну, там більш моя світогляд розширився, більш я зрозуміла, що це моє більш покликання, так, так.
Угу. Самоствердились у своєму рішенні. Угу.
І, і так, мабуть, з піснею по життю завжди <laughs> до сьогоднішніх днів.
В який момент ви стали, власне, учасницею колективу «Намисто»?
Після,
Зараз, котрим ви вже керуєте?
після закінчення училища, може десь рік після того, я, мене покликала Галина Альбертівна Мартиненко в колектив.
Угу.
І з тих днів я почала співати, приймати активну участь. Це всі виїзди були за кордоном. Ну, це, ви знаєте, це так затягло, <laughs> що по сьогодні ми це все згадуємо тільки з посмішкою, і з любов'ю, і з подякою до Галини Альбертівни, яка прививала нам ці всі роки, і, можна сказати, і душу вкладала, і передала це, можливо, мені.
Угу.
Тому що я і хочу це продовжувати, і бажаю, щоб вона тішилася <laughs> цим.
Принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок.
А в січневу тиху ніч ми поїдемо на січ, кошовий подасть різдвяний пряник. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на січ, кошовий подасть різдвяний пряник. Люлі, люлі, треба спати, зайчик спить і вовчик братик, грає синій водограй, пісня лється через край, люлі, люлі, баю, бай. Грає синій водограй, пісня лється через край, люлі, люлі, баю, бай. Спи, маленький, більше рано, ще малі твої гетьмани, а як підеш в бій свій перший, мало нас, а там ще менше. А як підеш в бій свій перший, мало нас, а там ще менше. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на січ, кошовий подасть різдвяний пряник. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на січ, кошовий подасть різдвяний пряник. Спи, маленький, спи, маленький, спи, маленький, спи.
От, власне, питання наступне з того, чи, наскільки вам було цей факт, чим для вас став, от коли вас обрали керівником, і ви перейняли естафету від попередньої легендарної, попереднього і легендарного керівника Галини Альбертівни. Чи не супроводжувалося це якимось страхом, скажімо, не виправдати якихось очікувань? Тому що, звичайно ж, вас, я впевнена, порівнювали завжди із попереднім, попереднім керівником.
Ну, факт цей, факт у моєму житті дійсно важливу роль відіграв, тому що, я кажу, ця любов і пісня була вкладена не тільки в моїй душі, а бачучи всіх дівчат і знаючи всіх дівчат, спілкуючись, співаючи в колективі п'ятнадцять років. І тут Така подія, тому що по-різному склалися долі в людей, обставини склалися так. Я це розуміла, що дійсно комусь треба взяти на себе таку відповідальність. Тим більше Галина Альбертівна, ну, постійно вона десь там хитрощами такими любила підготувати мене. Ми про це дуже багато розповідали, як це має бути. Ну, це колись може так статися. І от після ювілею двадцятип'ятиріччя нашому колективу е- прийшли нові дівчата, нові вокалістки, можна сказати, тому що кожна співає прекрасно. І поміняли, в принципі, склад.
Але чому саме вас обрали? Чому ви стали новообраним керівником? От як ви думаєте, завдяки чому?
Ну, завдяки чому? Я навіть не можу це пояснити, завдяки чому. Але, мабуть, я довіру, довіру до Галини Альбертівни тримала. І,
Якщо говорити зараз уже безпосередньо про вас як керівника, от завдяки чому ви зберігаєте якусь і реалізовуєте свою індивідуальність, власне, свої бачення як керівника, свої методи реалізації тих чи інших своїх ідей, що від, суттєво вас відрізняє від попереднього керівника, власне, від Галини Альбертівни?
ну, ви знаєте, погляди міняються в житті, і покоління одне відходить, інше приходить. Я одні маю погляди, Галина Альбертівна інші мала погляди на це все, але ем, традиції потрібно зберігати, і в цьому, я думаю, що зі мною будуть згідні всі глядачі. І я хочу це нести до народу, я хочу так продовжувати це, тому що це потрібно нам, а тим більше в даний час.
Свята ніч, тиха ніч, ясні безліч зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, ой, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя. Свята ніч, Настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ.
Якими є основні ваші принципи як керівника? І також завдяки чому ви підтримуєте ось цей творчий, благотворний мікроклімат в колективі, тим паче жіночий?
Ну, як таких, знаєте, принципів особ-, особливих я не дотримуюся, але щоб вкласти душу і людині дати зрозуміти, що це їй потрібно, так як інколи в кожній людині є якийсь певний момент, вона вибирає, ага, значить, мені це потрібно, іншій потрібне те.
Угу.
Є своє покликання. І от, от в мене покликання було музика, пісня, і я хочу донести цю музику, хочу донести цю пісню до людей з душею, з любов'ю, щоб це розуміли. І так кожен у нас в колективі з дівчат, вони розуміють, чому вони тут знаходяться.
Угу.
Ми любимо одну справу – <laughs> співати.
Ну, на той момент, коли ви стали керівником, пані Галино, от наскільки сприятливими були ваші е, особисті життєві обставини? Чи це був той випадок, коли, можна сказати, е, в певному місці і в певний час? Тобто це е, стосується ось даного випадку?
Ну, обставини складались, ну, не з найкращих, можна сказати, тому що в мене середущий синочок ішов в школу. Я вирішила якраз на поступання своє завершити вищу освіту. І це так все наклалося, і це колектив, звичайно, було дуже важко, було і, і творити щось нове. Е, ну нічого, ми впорались, надіюся.
Що ви вважаєте на даний момент головною вашою заслугою і головним здобутком, яким ви можете пишатися?
Ну, це, звичайно, мої діти, моя сім'я, так. Я пишаюся, що в мене здорові діти.
Якщо, якщо в контексті вашої діяльності і в, в контексті керівної вашої діяльності, як, як керівника?
Ну, ви знаєте, я не поділяю так, щось, щоб для мене кар'єра так була, знаєте, це, це є покликання.
Угу.
І я йду сюди теж з насолодою, я хочу передати все дівчатам, і вони сприймають мене так. Може, десь і я можу помилятись, але я стараюся прислухатися до кожного, робити певні висновки і йти вперед.
Тече вода каланута, мила моя чогось смутна, Я не смутна, не сердита, бо я була зночі бита, я не смутна, не сердита, сердита, бо я була зночі бита, била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, добре було тобі, мати, між своїми вибирати, ти любила мого нянька, я люблю чужого Іванка, ти любила мого нянька, я люблю чужого Іванка.
Щиро дякуємо намисту з міста Калуша.
Ви зачепили ось дуже важливий момент сім'ї. Так, ну і, власне, на початку нашої програми я згадала про те, що чи взагалі можливе таке явище, як успішна жінка в розумінні реалізації, бути успішною в сферах інших, життєвих сферах, в особистому житті, зокрема. Ви мати, ви дружина і ви, власне, мати трьох дітей. Як вам вдається, власне, розмежовувати творчість, вашу основну діяльність і ось момент, цю величезну, важливу сферу?
Ну, складне питання. Це питаннячко, звичайно, що розмежовувати е, сильно я не можу, тому що я приходжу додому творча, я ще можу бути в якихось пошуках творчих, і це я втілюю і в дітей, це так не буває просто.
Ну, звичайно.
Я можу ще допрацьовувати, знаєте, вдома.
Угу.
І мої молодші діти теж співають ті пісні, що я в колективі співаю. Це вони їх включають вдома і теж слухають. Воно щось взаємозв'язано. Я такої особли-, особистості не придаю, що я там одна. Ну, може, і буває, що там можу бути одна, вдома інша, але стараюся бути одинаковою. Ну, як буду я почувати себе задоволеною в тому, що в мене все виходить, значить, і це є успішність.
Е, можливо, це, е, власне, завдяки тому, що ваші діти, е, вже в них спостерігається якась така любов до музики, здібності, ось ті, які притаманні вам.
Е, ну, старшенький у мене син, це латиноамериканськими танцями займався, танцював. Молодшенька дочка, це у мене співає, от в садочку, це вона <laughs> перша. Е, середущенький син, це теж до музики небайдужий. І я дякую так, що в мене здорові діти, розуміють мене. <laughs> Дякую за підтримку чоловіку теж, що розуміє.
Наразі якими є ваші творчі амбіції, от, ідеї, плани, які ви бажаєте, незважаючи на дещо несприятливі, скажімо так, обставини і умови, реалізувати в найближчому майбутньому?
У найближчому майбутньому е- дописати всі задумані <laughs> твори, які ми зараз на даний момент вивчаємо з дівчатами.
Угу.
Видати ще один кліп на нашу останню пісню «Зима», тому що одна вже пісенька є, це колискова.
І творити тільки, щоб був спокій і мир. Я думаю, що творчість завжди буде вічною, і пісня теж. Так що,
Ну, не можу не спитати також вас про те, чи долучаєтеся ви своєю діяльністю і е, тим, що ви робите, до тих процесів, чи вносите в свій вклад як керівник, як частина, власне, України до тих всіх, всього того важливого, що відбувається зараз. Чи здійснюєте якусь благочинну діяльність, волонтерством чи займаєтесь ви і, власне, учасниці колективу?
ну так, зараз на даний момент можна сказати, що чуть-чуть волонтерством ми займаємося, підключаємо колишніх дівчат, учасників нашого колективу в ці події, тому що, будучи в Києві, ми заходили в воєнний госпіталь, ми це все бачили, про це тяжко говорити, але стараємося хоч капельку, чуть-чуть допомогти людям, які дійсно багато знайомств, багато знайомств за кордоном. Я надіюся, що все буде добре, і ми з цієї ситуації скоренько вийдемо.
Я знаю, що була історія, яка безпосередньо стосується того, що от ви відвідали пораненого. Розкажіть, хто був ініціатором, власне, дан, даного вчинку, даної дії, і чим це все супроводжувалося?
В той момент я була на сесії в Києві, і ідея Галині Альбертівні прийшла, так що вона ініціатором із цією ідеєю, вона сказала, що давайте, дівчата, відвідаємо. Відвідаємо в воєнному госпіталі хлопців. І, в принципі, зайнялися волонтер, волонтерством, позбирали деякі кошти, тоді я там долучилася до них, заспівала в воєнному госпіталі.
Угу.
Ну, хлопчика, да, з Калуша Олега Івахнюка ми бачили.
Угу.
<clears throat>
Ну так, це, це складно про це говорити, але важливо те, що ви долучаєтеся до таких речей і що своєю діяльністю не є байдужою до, до підтримки.
Ви знаєте, то ж треба бути... І от я хочу сказати, що просто неможливо пройти повз, і щоб душа була кам'яна, це треба, щоб на це не звернути увагу. Звичайно, це не може пройти осторонь кожної людини. Ми в цьому суспільстві, ми в цьому живемо, ми це маємо розуміти. Звичайно.
Яким чином зараз відбуваються, от зважаючи на ці всі речі і, знову ж таки, на умови, в яких ми всі перебуваємо, як вам вдається акумулювати цю творчу енергію, все ж таки проводити репетиції, збирати колектив і щоб продовжувати, власне, життя в колективі?
Ви знаєте, мабуть, патріотизм все ж таки. Тому що коли ми збираємося, ми хочемо поспівати. І дуже багато пісень про Україну, дуже багато пісень про рідний край. Ми це обговорюємо і, мабуть, це натхнення нам дає до життя і набираємося сил одна від другої.
Творимо.
Що є визначальним, от, власне, у, у вас, у, якщо говорити про вашу особистість, от визначальним, що завжди е, дає вам нове дихання і віру в те, що ви робите, віру, впевненість в завтрашнє, в завтрашньому дні?
Ну, ви знаєте, як ти зробив якусь роботу, і ти бачиш результат, результат цієї роботи, то я думаю, більшої насолоди в житті немає. <laughs> Так що я бачу, як це сприймають люди, як це передають дівчата, співаючи душею, то хочеться творити.
Ваш останній, власне, досвід, що це був за концерт, де ви виступали, яка була аудиторія?
Останній концерт це був у Києві. Ми співали на Всесвітньому з'їзді міжнародних жінок «Жінки за мир». І, ну, публіка була різноманітною. Вражень ми отримали море, ми співали в Шевченкову «Подивлюся, як подивлюся, аж світає», а потім пісню про землю. І, звичайно, дух і настрій був піднесений.
Подивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Отримали.
Думки вас тоді супроводжували? От в цей момент, коли ви безпосередньо взаємодіяли із вашим слухачем. Які емоції вас тоді відвідували? Відчуття?
Е, ви знаєте, як зразу виходиш на публіку, це відчувається зразу, яка атмосфера в залі витає. Так що про це можна не говорити. Якщо ти зразу відчув тепло, значить це все нормально. Тебе сприймають гарно, аплодують і з задоволенням слухають, тобі співати хочеться. Так. Приймали дуже гарно, ми дуже вдячні.
Якщо говорити далі про найближчі концерти, чи плануються вони? Якщо плануються, то в якому стилі, в якому ракурсі, чи приурочені, можливо, до якоїсь, якогось дня, там, чи під егідою чогось?
Ну, найбла... найближчому часі це, звичайно, у нас свята йдуть, ми співаємо коляду, і ми маємо дуже багато колядок старовинних в українських костюмах. Хочемо все ж таки, щоб новий рік настав, і хороший новий рік настав. І впевненість в завтрашньому дні була. Я думаю, що все ж таки колядою ми розпочнемо <laughs> свій творчий шлях на наступний рік.
Ну, і, і я визначила для себе те, що ви, для вас головне, власне, оця жіноча сутність і, ну, материнство в таких всіх можливих розуміннях цього слова. І успішність, власне, в цьому виявляється ваша особиста. І це якраз дає можливість поєднувати вашу основну діяльність із іншими, власне, сферами життя. Чи я правильно здогадуюсь, чи все ж таки помиляюсь?
Так. Діяльність супроводжує мене до, до всього, і я думаю, що...
Все якось так в, в загальній гармонії склалося у вашому житті, як керівника безпосередньо також.
Так. Так, дякуючи Богу.
Якими будуть ваші слова, можливо, звернення до наших телеглядачів, що б ви хотіли, використовуючи, власне, дану обставину, що ми маємо можливість з вами поспілкуватися, до тих людей, які зараз нас дивляться?
Ну, на даний момент я хочу миру, як і всі, щоб був мир і спокій в нашій країні.
І вірити в кращий наступний день.
Що б ви побажали, власне, нашим жінкам, жіночій частині нашої аудиторії?
Жін... Ви знаєте, я думаю, що кожна жінка є сильною. Якщо є це в неї всередині, вона все переборить і буде йти вперед. Так що міцності, терпіння, любові, я думаю, що це все перейде.
Що ж, я дякую, що сьогодні ви були гостею нашої, нашої студії. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Галиною Дрозд, з художнім керівником вокально-аматорського народного колективу «Намисто». І, як завжди, ми бажаємо вам наснаги, віри в себе, віри у завтрашній день і, звичайно ж, успішності у всіх можливих розуміннях цього слова. І наразі, як завжди, ставимо крапку.